12 листопада представники громади села Трушки, залучившись підтримкою ГО «Майдан Білоцерківщини, перевіряли правомірність забудови частини берега річки, де знаходиться пункт прийому риби. За словами селян, паркан стоїть там незаконно, так як договір оренди закінчився і ніхто його не поновив. Це пізніше підтвердив сільський голова. Зараз буде визивать хай провіряють ніхріна себе О, а документи в полі є? Документи? Десь за тут за куда за куда десь. Ми являємо собою громаду села Трушки Пилипче, Матюші, а також являємося членами громадської організації Майдан Білоцерківщини. Зараз ми знаходимося на березі річки Растовиця на так званому рибоприйомному пункті Товариства за обмеженою на відповідальності ТоВВ Альянс, які тут здійснюють свою рибогосподарську діяльність згідно наших звернень на підставі. Листа від державної інспекції сільського господарства в Київській області за номером 1407 від 01.08.2014 року дана територія є самозахваченою і видано припис про усунення даного порушення і керівника товове альянс притягнуто до адміністративної відповідальності і йому предписано тобто цей пункт розібрати але це не відбувається Ми були вимушені звернутися до Екологічної інспекції України, яка під час виїзду на е, даний об'єкт. Е, Зразу виявили порушення. Наступні: по-перше, були використані знаряддя лову раколовки, які не передбачені режимом рибогосподарської експлуатації. На них знаходились намірні бірки, які також указані в протоколах. І значить, ці раколовки були признані такими, якими не можна здійснювати промисел річкового рака на даному водоймищі. По-друге, були. Що, що? Річ йде про бракині розда, по-друге, були відсутні відмітки у промисловому журналі е, щодо вилучення річкових раків, та були відсутні відмітки на човнах з двигунами. Тобто, ось на цих човнах, ось як розумієте, все вони знаходяться. Да, Значить, згідно е, постанови і приписи, який був наданий е, керівнику підприємства, йому треба було устранити дані недоліку. Ну як ви можете звернути увагу на човнах ніяких. Бортових номерів немає, значить, немає документів на ці, на ці човни. Тобто надалі порушення відбуваються грубі. Е, що я можу ще повідомити? Повідомити можу те, що е, державна екологічна інспекція України від 08, 08 14 року своїм листом е, дала подання Державно інспекції, е, Державному інспекції державному господарства на скасування даного режиму. Однак, е, ми отримали відповідь від державного агентства рибного господарства від 27.10.2014 року що державне агентство Тримає на контролі питання щодо рибогосподарської діяльності ТОВВ альянс, і що нібито усі недоліки усунути. Але ми з цим не погоджуємося, тому що фактично 4.11.2014 року працівниками міліції були затримані рибалки ТОВВ альянс, і у них були виявлені заборонені знаряддя ловопорішні сітки з номерними бірками, які належать ТОВВ альянс. Були складені відповідні протоколи. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що порушення також відбуваються чи вони надалі не зареєстровані. Журнали вони нам не показують, не показують нам документи на човни. Тому ми на сьогоднішній день хочемо вирішити два питання. Перше питання це про законність їхніх транспортних засобів, законність їхньої рибогосподарської діяльності. А саме головне законність тобто, даного рибоприйомного пункту, на якого немає документів. Так, значить, талони вилова. Ага. Соотвітлоно, почнемо відсюди. Номера бірок, параметри сітей. Мелкими зараз не кользую, тому що ми на днях заребили водойом. Значить, Номера бірок, які вписані, можна звірити їх із сітями. Тобто других у нас немає. Один талон, другий талон. Значить, посвідчення рибалок. Видно, да, так? Так, освідчення рибалок. Далі. Ці записи заносяться в журнал. Шукаємо сьогоднішню дату. Значить, вчора була постанова ставних сіток. 11 -е число 11 12-11 снятие. В 6 часов утра начали снимать. Параметри сетей. Риба ще не записана, потому что не повністю переважен. Uh -huh. Моя роспись як старший. Добре. Хорошо. А вообще по території можете что-то територія? <coughs> И... Значить, ми працюємо ПП Альянс. Це Халевинський Владимир Директор. Ми по договору в на роботу. Документації у нас на даний момент все нормально. Наша територія 550 гектарів. Це водних ресурс. Водних ресурс. Земених я в ці діла точно не бачите? Китайська стіна, з цієї сторони китайська стіна, тут саме бардак. О, тут берегова зона для того, щоб люди приїхали сюди, поставили машину за 100 метрів, прийшли сюди, прийшли сюди. Прийшли сюди і могли дихати з дітьми, забрати мусор, увезти відсюди його. От для цього берегова ця зона потрібна, а не для того, щоб тут строїли ці халабуди, курятники всякі і все остальне. І, і, і соляркою заливали річку. От для чого вона ця зона. І її немає права ніхто ні в оренду дати, ні цього. Хочеш там, хай собі робить, вони ну, аж там. Купляє собі землю, там є з ділянки, робить там собі будку, а сюди виїжджає, виставив, запустив, приїхав і все. Що це таке за забори? Що це за китайська стіна, що це за День Цяопін тут живе в цій хаті? У нас є бумаги з Трущанської сільської ради, де конкретно сказано, що виділення земельної ділянки не погоджувалося і не надавалось столове альянс. Зрозуміло. Я в двох словах розкажу те, що я можу розказати на сьогоднішній день по цьому питанню. Перше, я попросив той Альянс надати їхню документацію. Так? Вона буде розглянута. Це перше. Другий момент, той, що на сьогодні винесений законність у цих всіх споруд, халабуд і так далі. Вже поставив я питання, да? Мені нададуть відповідь, ну, так, щоб я просто був. Аргументований в розмові з вами розумієте, так? Всі ті інструменти, які в мене на сьогоднішній день будуть в руках, я задію на всі ваші запитання, я максимально постараюсь дати відповідь, це я вам обіцяю. Без вашої допомоги я просто руки підніму і дійду в сторону. Якщо ви відмовитесь допомагати, а ми без вас. це однозначно, тому що не маючи за плечима вашої підтримки. Це буде просто сотрясання воздуха, зрозуміти. Тому що при нашому сьогоднішньому законодавстві і при наших оцих масі актів, підактів актів, як і за керівників не будемо трогати. Але з урахуванням всього того, що ми маємо, ну важко буде все це. Ви зрозумієте? Сказати, що я зайду в кабінет, дам завдання, і через неділю ваші всі ці питання будуть вирішені, я приїду до вас із посмішкою розкажу. Я все порішав, це буде брехня. Це. Довга, кропітка і, скажімо так, виснажлива буде робота, але ну, знову таки, бажання у вас є і бажання є в мене. Тому давайте попрацюємо. Це закалуги, закалуги, Через деякий час на об'єкт прибули правоохоронні органи, які опитали рибалок, що працюють на даному пункті прийому. Тобто немає там ніяких відміток. Хай покажуть права вас, моторіста, які повинні бути. Раколовки для вилава рака. Ячейка тут взагалі, я не знаю, там п'ятерка, Ну я не розумію э, це. Ну це дрібний рак, все підряд вони ловлять. Все вони лежать прямо на березі. Вони заборонені. Заборонені, так <постій> да. скажіть, будь ласка, чи є це законним, це, ці постройки? Чи погоджуш ось, ось, ось забори? Оці водоохоронні зони, зоні, які знаходяться. Чи погоджувалася сільською радою після надання вам справки ця територія ще раз погоджувалася? Значить, дана територія знаходиться поза межами населеного пункту. Товариство Альянс звернулося із заявою про надання погодження для облаштування пункту прийому рибу 14 соток і 5 соток з цієї сторони. Представник не приїхав. І дане питання на голосування не ставилося. Тобто, Тому що було запитання до представників, чому 14 соток, чому не 2 сотки. І дане питання на голосування не ставилося, і рішення ніякого не прийнято. Да. А заява Шутенка по поводу цієї оренди цієї землі. Значить, заява Шутенка є теж, Шутенко не прийшов. Для чого? Чи в оренду, чи в приватну власність. Заява була зачитана, його не було, і так само у депутатів. А коли ж, коли ж була сесія? Шостого не Шо, а? А Неважливо. Не попередили, не не попередили, не не не... не значить ви... чуйте, коли воно не рішення ніяке. Значить, ви... депутати запропонували. Буде сесія, приходите, розказуйте, що треба. Просто дуже у депутатів бувало запитань, і я не міг дати Думаю, відповідь. То значить, а сесія коли стоїть? Ну сесія раз у квартал. Може, перед новим Роком буде. Тобто, ви хочете стверджувати, що це є самозахвачена земля, і оці я, є я нічого не хочу стверджувати. Дана, Дана земля це є власність держави, розпоряджається адміністрацією. Товариство альянс звернулося до сесії, сесія ніякого рішення не винесла. Тобто не погоджено. Буде. А чути законне вони незаконне є органи, які розбираються з цим. А поки відповідні служби намагалися розібратися у ситуації, мешканці села Трушки вирішили не чекати, та власноруч розібрали паркан, що огороджував частину берега.